Третій випуск книги «Почесні громадяни» презентували у Хмельницькому. До неї, знову ж таки, увійшли біографії загиблих у російсько-українській війні захисників, які отримали звання посмертно. І, окрім того, до Дня героїв екземпляри видання були вручені і родинам воїнів. Ну, власне, далі про це і не тільки. Галина Мельник, заступниця начальника архівного відділу Хмельницької міської ради. Пані Галино, доброго дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отож, бачимо, дійсно, уже третя частина книги вийшла. Скільки цього разу увійшло історії?
Цього разу йшло 45 воїнів, які віддали життя за Україну. І це дійсно книга почесних громадян, тому що воїни – це герої, вони мають бути почесними і всі мають знати про них.
Угу. Ви знаєте, мені здається, що досить за будь-якої книги найперше це от період от підготовки, власне, та, досить складний, особливо коли ми говоримо про історії наших захисників, про історії наших героїв. Скільки тривав процес підготовки? Хто допомагав?
Ну, перше, поки що книга дуже красочна, це не просто така, знаєте, бюрократично зроблена книга, вона зроблена із душею, бо я зустрічаюся з родинами, зустрічаюся іноді з побратимами, якщо вони не на фронті.
Угу.
І це така емпатія, що зашкалює, розумієте? По-перше, що воїни дуже величні, дійсно воїни, дійсно генетично ми нація козацька, яка вміє відстоювати землю. І зустрічаюся з родинами, я пишаюся українським родом, я пишаюся українськими родинами, і я пишаюся українськими синами, які захищають нашу землю.
Угу. На що робили основний наголос, на чому зосереджували в основному увагу свою при написанні, власне? І з матеріалами, я так розумію, що знову ж таки сім'ї героїв допомагали вам.
Ну, я моніторю всі засоби, ну, як сказати, всі різні засоби масової інформації по Україні, розумієте?
Угу.
Тому що десь є друзі, десь є побратими. Спочатку моніторю, пишу короткі біографії, а потім вже зустрічаюся з родинами, щоб лишніх питань не задавати, а щоб більше пізнати родину і воїна. І таким чином виношую в голові такий образ воїна. Не так, що народився, воював, загинув, ні. Це літопис, який на двох сторіночках показує життя, душу, хобі, потреби, любов, любов до родини, до України, до життя, віру.
Тобто, читаючи цю книгу, це не просто проза, це художня проза.
Угу.
І я пишу, щоб було звитяжно, бо будуть читати діти, онуки, матері, дружини. І це така крапелька роси на душу, мені здається, щоб, ну, не плакати, тому що сльози гоять душу, але цю рану ніколи не загоїть.
45 історій. Як, власне, обирали? Чому саме 45? Що це за історії? Це за якийсь період вибрали наших воїнів загиблих?
Ну, дивіться, перша книга вийшла, там було 30 цивільних і 39 воїнів, і серед них тільки генерал Гордійчук, слава Богу, живий. Він справді легенда. Я була тоді головою комісії по присвоєнні почесних громадян жителям міста Хмельницького, ще тоді, а тепер вже територіальної громади. І просто від 66-го року ніхто не знав практично про цих почесних і ніде навіть не було прочитати.
Угу, угу.
І я сказала міському голові Олександру Сергійовичу, що можна я підготую такі автобіографічні розповіді. І він погодився, підтримав мене. Ну, я ту книгу дуже довго випускала, бо дуже багато було посадових обов'язків, і це так, знаєте, між крапельками, як кажуть, я її готувала.
Угу.
Але теж дуже велика праця була. А вже коли почалася повномасштабна війна, я знову підійшла до Олександра Сергійовича і кажу: Олександр Сергійович, може, я буду продовжувати? І він підтримав, але сказав, що так, щоби, ну, не ранимо так було, щоб ті, що раніше пішли, а ті, що пізніше, поки що не чіпайте.
Угу.
І от перша книга, туди ввійшло 30 плюс 39, друга книга, там було 98 почесних, і серед них 2 атовці. Тобто було по скільки? По 47, по 47, а тепер уже 128 чоловік.
Угу.
І виходить, якщо брати дуже товсту, то, розумієте, мені б хотілося, щоб ця книга була інтерактивна, щоб кожен хотів її взяти в руки, відкрити, почитати і дійсно пишати своїм родом.
Угу.
Тому я намагаюся, щоб вона була така, бачите, не товста, щоб кожен міг відкрити. Тут вона поділена на сторіночки, тут автобіографії, тут нагороди, а тут життєвий шлях. І в книзі ще є третя частина, це «Моя Україна». Тобто повністю там і дітки є, і земля наша, фото різні, за що наші воїни борються, що вони відстоюють. Тому Наступну книгу, четверту, я вже підготувала 25 чоловік.
Угу.
Зараз займаюся двома білорусами. Один із них герой України, а другий Едуард, дуже потужні хлопці, такі спецназівці, розумієте?
Угу.
І дійсно брати наші. Це справді наші брати. Ми дуже близькі з білорусами. Шкода, що там такий режим. Вони гинуть.
Фото, дійсно книга, от ви декілька сторінок буквально показали, я бачу, що вона наповнена і фото наших героїв. Це фото, які надавалися родинами, родичами.
Ви знаєте, що іноді в родин нема фото, тому що з війни нічого не передали, бо тому що згоріло все, а є що заборонено. І тоді я моніторю і десь щось знаходжу в інтернеті. Решта прошу, бо я спочатку родину показую, тобто батька, маму, братів, сестер, якщо є діти, дітей, щоб він був не один, що він має родину, що він має рід великий.
Угу. Угу.
Потім доповнюю побратимів, звичайно, портрет воїна, нагороди. Ну і іноді поміщаю те, що міський голова вручає нагороди, або обласна військова адміністрація вручає нагороди, або президент вручає нагороди. Тобто з усіх сторін так я намагаюся доповнити, щоб вона була інтерактивна в сенсі, ну, не просто прочитав і закрив, знаєте, а щось вразило, щось вразило.
Угу.
Знаєте, коли я йду по алеї, тут у нас по 100-метрівці, і стоять куби, і я так іду, і про кожного у мене ключове речення є, розумієте? О, і так зразу з ними говорю. Ну, просто свідомо говорю. Це той, це той, це той. А цих ще я не знаю, з цими ще я зустрінуся, розумієте?
Угу. Угу. Власне, скільки досить ґрунтовна робота, скільки вона тривала? От, до прикладу, от третє видання, скільки ви працювали над цим, щоб вона була і інтерактивною, і цікавою, і усі ці матеріали потрібно зібрати?
Не одинаковий час. Чому? Тому що все залежить, одні, наприклад, дружини в Німеччині, другі в Варшаві, треті в Америці. Я спілкуюся із Варшавою, із Німеччиною, із Америкою навіть дзвонили, розумієте?
Угу.
Інші просто переставляють, що я назначила час, не прийшли, не прийшли, я тоді втрачаю дорогоцінні дні. Я то маю роботу, розумієте, але мені треба мобільність.
Угу.
Тому цю книгу я недовго готувала, десь з літа минулого року до листопада.
Угу.
Розумієте, що якраз літня кампанія, вона забирає час, але до листопада.
Угу.
Але Дуже важко видавати книгу, розумієте? Бо бізнес теж у нас зараз, що потребує якоїсь підтримки і шукає можливість, щоб десь надрукувати дешевше в Києві, в Кам'янці шити. І дещо були допущені технічно помилки, і я від того дуже страждала. І пройшли всі свята такі державницькі в лютому місяці, і вже, ну, не хочеться просто в будний день вручати, бо це має бути велично.
Угу.
І ми вже чекали Дня Героя.
Дійсно, щодо видання, за які кошти ви, власне, втілювали вже своє видання в життя і скільки накладів?
Ну, перша книга була пробна, ми видали всього-навсього, по-моєму, 50 книг. Друга книга десь 225, і міський голова весь час каже, що більше, більше, щоб ми більше роздали. То цей наклад вже 250. Ми вручаємо по дві книги родинам, урочисто міський голова вручає.
Угу.
Далі 30 книг іде на культуру, на бібліотеки всі, 60 книг на освіту. І я ще планую, щоб було по вишах, тому що студенти теж мають знати героїв.
Угу.
І ще міський голова вручає військовим частинам, звідки наші герої.
Звідки були призвані?
Так.
Угу. Власне, дійсно, бачили сюжет, де вручали безпосередньо родинам загиблих воїнів. Як реагують на ці книги, на статті безпосередньо самі родичі військових, сім'ї?
Ну, я вам скажу, я намагаюся зробити так, знаєте, дуже перфектно, щоб нічим не образити, не ранити. У нас там класична музика, дворик, все так, знаєте, що гортає душу любов'ю. І приходять, звичайно, радість з журбою обнялася. З одного боку, вони чекають цієї книги, знаєте, щоб притулити до серця. А з другого боку, це не проста книга, розумієте?
Угу.
Це болюча книга. Хоча я пишу велично, розумієте, не пишу, що загину, я пишу, пішов до небес, віддав життя за друга своя, став до небесного легіону. Не пишу, де похований, бо родина знає, де спочиває герой.
Угу. Угу.
Пишу так, щоб лишня сльоза не з'явилась на обличчі рідних дітей і батьків. І хочу вам сказати, що ми з родинами зустрічаємося по два рази, тому що це родинна книга. Я готовлю проєкт, вони приходять і перечитують, щось виправляють, бо іноді інформація неточна. І в цілому, ну, вони відгукуються, не можу сказати, що це, ну, бо це їхні відгуки, але вони мають шану до мене за цю книгу.
Угу.
І цей раз, коли вручили. Після того дуже жара була і дуже всім важко було, знаєте. Але багато підходили і просили навіть автографи. І я чесно вам скажу, мені було незручно, бо я до цього не привикла, до такої уваги. Але разом з тим це говорить про багато. Що приїхали аж з Рівного мати пана Миколи Емгрунда, приїхали з Києва, ну, з багатьох куточків приїхали.
Власне, чи ви самостійно готуєте дане видання, чи, можливо, хтось вам допомагає все ж таки? Можливо, інтерв'ю хтось бере, можливо, там за якоїсь ініціативи того чи іншого воїна вам пропонують в роботу?
Я роблю все сама. І навіть сценарій пишу сама, вручення. Раніше у мене була асистент Яна Анатолівна, але вона народила третього хлопчика, і я залишилась одна з батьками, з родинами.
Угу.
Це дуже, звичайно, важко, дуже важко, тому що іноді накладається, що двоє приходить на день, бо вчора не встигли. І тоді в голові не каша, а просто що як утримати в голові інформацію. Тому що я не смію записувати на диктофон, бо мені здається, людина закриється, розумієте? Людина потім буде жаліти, що ой, я не те сказала. А так ми довго розмовляємо, ми по 2 години розмовляємо, ми по 3 години розмовляємо, про щось розмовляємо, розумієте? І таким чином я такі дрібнички питаю, знаєте, несуттєві, а рибу яку ловив, да?
Угу.
Яку любив. Це не суттєво, але через ці дрібнички, знаєте, пізнаєш душу цього героя. І таким чином, описуючи героя, я його окутую ніби, знаєте, теплою такою душею і розумію, що він мене розуміє, що я хочу написати якнайкраще про нього. І з вдячністю.
Що вас вражає в біографіях наших воїнів? Чи були ті, які вам запам'яталися найбільше, і може про них розповісти?
Знаєте, мені хочеться про кожного розповісти. Але в цілому я вам хочу сказати, що і це не перебільшення, що наші воїни – це щит і меч України, що іноді вони скеля. Розумієте, як Олександр Пілець, командир Василь Луцик, його ранило, а він кинувся рятувати. І того теж накрило. І той загинув, і той загинув, розумієте? І вони зараз між собою, родини, як родичі, зустрічаються, спілкуються. Тобто вони не важать життям, коли треба рятувати побратима. Розумієте? Другий такий побратим Микола Фурман, він із Миротворця. І от він приїхав, вони мали йти на ротацію.
із побратимом. А він йому подзвонив і каже: слухай, я зараз приїду. Та може завтра зустрінемося, бо ми йдемо на Ні, я приїду. І він приїхав, привіз їм їсти 20 літрів солярки. Звезеш мене завтра додому.
Угу.
Ти кажеш, що ми завтра поїдемо. Я тобі сказав, ти мене завтра завезеш додому. І от приліт, вони сховалися, ну, в сховище, але по сховищу вдарили. І він останню хвилину зміг виштовхнути молодого воїна. Тобто він і в цю хвилину врятував молоде життя, а сам, на жаль, загинув. І такий був ґрунтовний, тобто він відчув, що він піде. Але піде, знаєте, з такою великою шаною і повагою, що і в останню хвилину врятував воїна. Таких історій, кожна історія така велична, така болюча і славна. Але що в цілому я вам хочу сказати, що, на жаль, українці допустили таку річ, як насміхатися із себе. Оці наші фільми там, про москаля, про оці жарти недоречні про Україну і так далі, знаєте, дали те, що ми втратили гідність, повагу до себе і самоповагу. І ми думали, що ми така посередня нація, яка не має талантів, яка не має бізнесової жилки, яка не вміє господарювати. А насправді, коли кожного подивишся, торкнешся його життя, це великі господарі, це розум дуже великий, кмітливість велика, самодостатність. В основному воював перші 2 роки середній клас, яким грошей не треба, яким треба волю, тому що ми справді дуже вольнолюбива нація.
Угу.
І я це все побачила, і це оцінив не тільки я побачила, це оцінив світ, як українці не за 3 дні стали ганьбою України, а за 3 дні стали звитягою України. І як казав генерал Залужний, що нам вже ніколи соромно не буде, бо ворогів треба вбивати. І я за те, щоб ворогів вбивати.
Знаєте, що мені здається досить таким тим, що в українців є така якась річ, як меншовартість, от що ми якісь не такі, ще накладалося Росією. Скільки років Україна була під окупацією спочатку Російської імперії, потім Російської Федерації, СССР і таке інше. І постійно нас намагалися знищувати, показувати, що українці якісь не такі. Бо зараз дійсно відкриваєш ті дійсні біографії наших гетьманів, і ти дивишся, що це не просто козак, який там воював на Січі, там вони пили, там і ще щось робили, а вони викладали в європейських інституціях на той час, було досить таки поважно, знали по декілька мов і так далі. Власне, така ж сама мета і в даній книзі, щоб не забувати.
Держави з ними заключали договори, а з таким просто харцизяками не заключиш договор.
Так.
Це була б ганьба і для Польщі, для інших, для Франції, для інших держав.
Тому ми маємо писати цей літопис, тому що, на жаль, добре завжди забувається, на жаль, зло лишається. І от зараз з нас отак от русня насміхалася 30 років, і ми це допускали, розумієте, розмивали тими російськими піснями ідентичність, фільмами розмивали ідентичність. Зараз теж продовжуємо розмивати, тому що слово пацана, мабуть, що дуже багато передивилися, і нам його все нав'язували, розумієте? І ми не розуміємо, що це діти не мають дивитися. Це має бути, що свій фільм, своя героїка. І ми маємо вчити і виховувати наших дітей берегти життя, а не віддавати життя. Всіма силами зберегти життя, захищаючи Україну. І цей посил вже пішов від Азову, що ви маєте вперед зберегти життя. Не зрадити, бо дехто нас показує як націю зрадників. Розумієте, люба спільнота має зрадників, бо це природа людини. І це показав Ісус Христос. Що Він зарані сказав, так? Що знайдеться серед вас такий, що зрадить. В любому народі є зрадники, є ті, які готові віддати життя за друга своя, і є ті, які вічні пахарі і славлять Україну.
Пані Галино, чи були випадки, знаєте, тому що рани ятряться і не кожен готовий ділитися цим. Чи були випадки, коли родичі сім'ї відмовлялися від написання, щоб описували ту чи іншу історію, власне? Чи легко йдуть на контакт?
Дивіться, всіма зустрічаюся, приходять родини з дуже болючим серцем, дуже важко розговорити. Але я ж педагог, розумієте, і тому довго так шукаю в голові питання такі, щоб розговорити, розговорити, і під кінець ми розстаємося, обнімаючись. І мені це приємно. Але є в мене ще такі родини, де написано у мене в шахматці немає рідних. Друга родина, що мати має інсульт і більше немає нікого. І я просила, що, може, я приїду додому. Вона не стала говорити, то я відставляю трошечки далі. І попросила ті родини, з якими я контактую, спілкуюся, що ви всі ходите в Ракову на Алею Слави, подивіться, чи до тих воїнів приходить хтось. То, будь ласка, попросіть їх, щоб вони знайшли мене, сконтактували, дали мій телефон, тому що мені не хочеться як-небудь написати, допустим, на кожного йде дві сторіночки, а на одного воїна піде одна сторіночка. Це не для мене такий варіант і не для воїна. Тому я просто чекаю, що я когось зустріну, що я зустріну, приїде якийсь побратим, розповість. Звичайно, я не можу весь шлях військовий написати, тому що все засекречено, іде війна.
Де-інде я писала на військові частини, і вони так декілька речень давали відповідь.
Угу. Угу.
Ну, мені декілька речень не влаштовує, розумієте? Тому я прошу родини, щоб військові характеристики приносили, щоб приносили військові документи, де чітко написана його посада, і там солідно вона виписана, що він не просто був стрільцем, а якого батальйону, якого взводу, якої частини і так далі.
Угу.
Ще прошу, що коли оформляють ветерана війни, то є наказ командирів, що чітко де воював, в яких населених пунктах.
Угу. Угу.
І я просто це описую цю військову тернисту дорогу. І це тоді ми бачимо вагу цього воїна, бо просто написати, що був хороший, вихований, освічений, цього мало, а треба показати цю важку тернисту дорогу.
Знаєте, ви створили, от ви сказали, що ви звертаєтеся до родичів, так, побратимів, які ходять в Раково, так, на Алею Слави, і щоб дивилися за могилками тих хлопців, так. Тобто ви створили таку певну спільноту батьків, родичів загиблих військових. Підтримуєте зв'язок? Як вони активно допомагають, можливо, зідзвонюєтеся з ними?
З деким спланували піти на каву.
Угу.
Декого просто після зустрічі завожу аж в Раково чи ще кудись додому. Дехто вже була вдома і подарував мені навіть котика. Розумієте? З іншими у мене ще є проєкт. З одною родиною ми зняли відеоролик. Але там є певна проблема, і ми не випустили до кінця той відеоролик. Але я все одно просто, в мене пішла накладка, одна книга, ну, не вручена, а другу вже готую.
Угу.
І я просто не можу це потягнути і немає асистента.
Угу.
Але в мене ще є один проєкт, якщо він відбудеться, то я прийду до вас і розповім.
Будемо чекати обов'язково.
Якраз там ми будемо контактувати. Але реально ми зустрічаємося, дехто просить: Галина Леонтіївна, якщо вам щось треба допомогти, ми прийдемо, допоможемо. І ось є в нас волонтерка така Галина Голота, вона така жива людина, знаєте, така оптимістична. Володимир, на жаль, віддав життя за Україну, син. І я вже описала, але його автобіографію віддам наступну книгу. І вона мені допомагала навіть обдзвонювати родини, щоб запросити їх на вручення книги.
Угу.
Тобто це люди, які дуже хочуть контакту, які між собою дуже товаришують, які хочуть спілкуватися, і це об'єднує, але, на жаль, так об'єднує.
На жаль, так.
І, знаєте, мені здається, що от я безпосередньо людина, яка постійно щодня бере в когось інтерв'ю, так, ми сидимо у студії і ми безпосередньо спілкуємося. А от як вам було наважитися на перше інтерв'ю із родиною загиблого героя? Наскільки це важко взагалі, тому що це навіть і морально важко після того, коли ти почуєш, тобто слів батьків, який був їхній хлопець чи дівчина, їхній герой. Мені здається, потім це настільки важко, це все через себе пропускати.
Ну, це правда важко. Я просто іноді втікаю на 5 днів у відпустку, щоб трошечки, знаєте, скинути, ну, баласт лишньої роботи, бо мені треба цю роботу в голові тримати, розумієте?
Мгм.
У мене ще є громадська робота, бо я депутат обласної ради і ще багато інших. І вертаюся швиденько назад, бо мені треба продовжувати. Тому мені не важко брати інтерв'ю, розумієте? Тому що я маю ще годину в першій школі, я педагог по життю і по освіті. І я вмію розговорити важких і легких, які хочуть дітей, бо я щирістю беру, розумієте? Не холодністю, а щирістю.
Мгм.
Я вчора дітям виставляла оцінки і дещо завищені бали поставила. І кажу, діти, це дешевий популізм. Але в мене там громадянська освіта, і я кажу, але я обов'язково маю зробити з вас активних громадян. Чому завищені оцінки? Ну, ми ж знаємо, що йде війна, і що ці постійні тривоги, і діти, що травмуються, родини травмуються. І не можна вже той бал не підняти, бо та дитина буде сто раз долі вдячна і людям вдячна, що по-людськи до неї віднеслися. Тому оця щирість якраз мені допомагає з родинами бути ближчими, спілкуватися. І ось, наприклад, у мене була родина Ролдугіних, да, Євгенія, відома у місті.
Мгм.
Вони ж випустили книгу Євгенія. На сайті я придбала ті книги, і я носила учням, і ми ланцюжком читали, бо я хотіла, щоб діти занурилися в цей світ, яка ціна нашого навчання, яка ціна нашої свободи, і яка ціна цілісної, цілісної соборної України. Недовго читали, бо я бачила, що дітям важко. Але вони пізнали фрагменти тієї війни, яку так болюче описав Євгеній. І це він дуже класний був воїн, дуже класна людина і дуже красивий. Але
Власне, де можна зустріти цю книгу от звичайним хмельничанам, які хотіли би почитати про героїв сьогодення? Чи буде вона доступна, можливо, у бібліотечній системі, не лише ця, а й попереднє видання?
Дивіться, деякі батьки пропонували, щоб, ну, випустити більший тираж, і вони викуплять більше, щоб роздати.
Угу.
Але ми пішли тим шляхом, що не будемо її продавати, тому що от не будемо продавати, на цьому не можна грошей заробляти. Але я думаю, коли вже, дасть Бог, буде в нас перемога, і є різноманітні гранти, і ми просто на грант її надрукуємо, чи міської ради є там громадський бюджет, і просто будемо ще роздавати тим, хто хоче. Тому що цю книгу мають бачити, читати і пам'ятати.
Ми дякуємо вам, дякуємо безпосередньо за те, що зберігаєте цю пам'ять про наших героїв, про наших воїнів, за те, що продовжуєте таку роботу. І, власне, і зараз, як вже сказала пані Галина, триває робота над вже четвертим виданням. Отож, Галина Мельник, заступниця начальника архівного відділу Хмельницької міської ради, була з нами. Сьогодні говорили про третій випуск книги «Почесні громадяни», власне, яку презентували нещодавно у Хмельницькому.